Друзі, що відбувається в центрі Одеси? Вбивають чоловіка, активіста. Нападник навіть не приховував обличчя. Тож давайте розбиратися, що сталося. За даними ЗМІ, вбито 31-річного Дем'яна Ганула, українського громадського діяча, волонтера, блогера, зоо та екозахисника. Ганул розпочав громадську діяльність ще на стику 2013-2014 років з початком протестів на Майдані. Тоді ж вступив до правого сектору і очолив силовий блок осередку в Одеській області. Брав участь у сутичках 20 лютого 2014 року, активно боровся з наркоточками в Одесі. І що ми бачимо? Його просто вбивають посеред Одеси. 2 травня 2014 року він брав участь у сутичках з російськими бойовиками на Куликовому полі біля будинку профспілок. Там товариша Ганула, до